Фармадол. Забудь про головний біль.
Таке не часто буває. От у Радянському Союзі таке було часто, тому що, знаєте, спочатку, я не знаю, там танками фактично їхати на студентів у Пражську весну, а потім іменем цього міста називати кейк, торт.
В 68-му.
Да? Ну, таке собі типове радянське лицемірство. Чехія давно вже член ЄС. Це розвинена, це достатньо сильна країна, дуже затишна, дуже комфортна. От, там купа штаб-квартир світових організацій різних. От, але радянський слід, оце розділення на схід і захід, sorry за алюзію, да, на такий консервативний схід, на Моравію та, і на пронатівський захід, це абсолютно не формальність для Чехії, правда? Там, тому, власне, то обрання президента Павела, про якого ми постійно говоримо вже цієї неділі, це такий якийсь абсолютно цивілізаційний вибух справжній. Президент Клаус, спочатку там був після розвалу Чехословаччини, потім президент Земан. Такі, вони обидва більше проросійські. А от самі чехи, якщо так же так подивитись так глибоко, вони не дуже проактивні політично. Кліде, спокійно, природа, люди, все діла. А отут вибух. Вперше після розвалу Чехословаччини у Празі пронатівський президент з мільйоном голосів, а мільйон голосів для маленької Чехії – це дуже багато. От, і, ви знаєте, от я просто жив рік у Чехії, мені страшенно цікаво спостерігати за чехами, як вони прийшли до цього вибуху. От, вони дуже цікавий народ. Вони, знаєте, оце громадська активність, робота, це все прекрасно, але вони все роблять дуже якісно, дуже чітко. Але на першому місці це родина, природа. Зараз вони стали геть такими політизованими. І я от спеціально поспілкувався навіть з Томашем Клованою, це людина в Чехії дуже така знаменита. А він 13-го року був правою рукою фактично кандидата у президенти Карла Шварценберга. Він програв тоді Земану 13-го року. Ну а тепер Томаш один з найвідоміших політичних журналістів і оглядачів Чехії. І от що він мені сказав телефоном от про цей соціальний вибух, дуже дивний для Чехії. Давайте послухаємо.
People who were kids 10 years
Чехи, які були дітьми 10 років тому, прийшли на дільниці. Це нове покоління набагато активніше.
This new generation is actually quite politically active, which is really interesting.
Вони слухають подкасти, яких у Чехії зараз чимало. Вони ставлять багато запитань.
You can see it with many, for example, podcasts.
Звичайно, президент у Чехії скоріше символічна фігура, але оцей тренд молодого покоління почав діяти.
We have many political podcasts that are very popular that are parliamentary elections in 2021.
Ну і президент Павел спілкувався не лише зі своїми потенційними виборцями, але й був активний у Моравії.
And they have marked this decisive.
Тобто, крім правильної політичної кампанії і таких цивілізаційних процесів, викликів, да, Великої війни, дуже недалеко від чеських кордонів, ще й такий цивілізаційний процес. Прийшло нове покоління. Та, ну, Павел натівський генерал, та його найближчий радник, до речі, експосол Чехії у Росії, він дуже добре знає залаштунки і все лицемірство Росії прекрасно, в іменах, прізвищах. От, поки Путін при владі, Павел налаштований до Росії вороже. От я такі заголовки бачив у чеській пресі, вони майже однозначно звучать. Це цитата, яку він сказав В одному з чеських шоу. От, до речі, чеський президент сивочолий заїде до Києва, до речі, разом зі своєю колегою, подругою, вибачте за фамільярність, це словацький президент. До речі, от знаєте, я коли от це бачу і чую постійно про ці відносини Чехії і Словаччини, це взагалі окрема історія. Це прекрасно просто, це якась політична казка, це одне з найкрутіших політичних розлучень за всю політичну історію. Президенти парами їздять у гарячі точки. А франшизи видання Newsweek, наприклад, яке, до речі, закрились, на жаль, і Vogue одні на двох, і називають вони Чехословаччина. Так і написано, великими літерами фактично. І немає якихось, знаєте, алюзій, просто так вигідніше. Немає якихось травм, перепон, із серії, що так було погано, це радянське минуле. От, нормально, спокійно розійшлись, нема болю, нема травм, живуть собі окремо. От, але при цьому дуже різна економічна ситуація, різна валюта. У Чехії крони, Словаччина перейшла на євро вже давно, от, і там ціни такі величенькі при цьому. Але от такий момент залишимо, це просто таке цікавинка, тому я не міг не розказати. Ще один цікавий момент, який Томаш розказав, це росіяни у Чехії. Я ж кажу, повторююсь, я рік жив у Чехії, у Празі чути російську мову було, ну, це нормально, як і англійську, власне, поруч, і чеську. Але от те, що мені Томаш розповів, мене дійсно вразило.
Багато росіян полишають Прагу і Карлові Вари за останні 6 місяців і навіть продають свою нерухомість. Це пов'язано з проблемами легалізації, тому у Празі ви вже не почуєте російської у такій кількості, як раніше.
Ну, якщо Прага ще величезне місто, та, там такий котел великий, Вавилон, то Карлові Вари, ви знаєте, це, ну, інколи здається, що це просто російське місто, якийсь Адлер, знаєте, ти просто йдеш і там легше російською говорити, ніж англійською, тебе швидше зрозуміють. Все. От, тобто, з чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що казав Томаш, да? Проблеми легалізації, отримати посвідку все складніше, навіть якщо у тебе є нерухомість, і плюс психологічний комфорт даруйте. Та? Ви бачите, як змінюється цивілізаційне покоління. Це вже не така закордонно далека дача росіян, де всі хороші русські зберуться і будуть будувати хорошу Росію десь там недалеко від цього.
Або, можливо, поїхати і прекрасно відпочити, знаєш, там у Карлових Варах, як вони це робили частіше, та ну, практично завжди.
Нель, я один раз був у Карлових Варах, я, знаєш, це, ну, є дуже красиве місто, все класно, але я просто здивований.
Все, зараз <laughs> трішечки шок.
Мені некомфортно, коли я приїжджаю в якусь країну і бачу, що я наче в іншій країні. Не тому, що там, ну, мені ж там не жити, нічого, просто це дуже така ідіосинкразія, дуже таке дивне відчуття. Ну, от бачите, все змінюється. Пауза невеличка, і ми повертаємося. У нас купа скандалів, які ми маємо просто по молекулах розібрати. Зранку, спокійно, тихо і йти далі в новий день.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.